Ой, Сашулька. Привіт, мій синочок. Весь час ним говорю. Мені здається, кажу, що він мене слухає, що от зараз обізветься такий великий той портрет. Я з ним поговорю. От йому каву приносимо. Він як був вдома, то так завжди, мама, давай каву поп'ємо і посидіти, так поговорити на кухні. Я не знаю, хто йому приносить так багато весь час квіток. Живих дуже багато, часто. Ходять, друзів стільки мав. От у нас є форма, я її частенько приміряю. І пише Білецький. Така от гарненька, є його парадна. От, все, що лишилося. Не знаю, воно мені пахне. Вони кажуть, що ні. От я пам'ятаю, яке ти в нього волосечко надовго, так от кожної. От. Це, як здається, як вчора. Привезли його додому, малесенького такого. Я ще була не замужем, казала, в мене буде син, буде Максимочка. Я так то Максимочка хотіла, мене на УЗІ не показувала жодного разу, хто в мене буде, але я була впевнена, що в мене буде Максимка. Такий хлопчинка, не посидючий. На уроках в молодших класах теж не замовкав. Вчителька перша його каже, з тим Максимкою твоїм не можна витримати. Я кажу, та його не посажу, всі кругом говорять біля нього. Кажу, Леонтівна, так і буде, бо я така була. Це в нього завжди було, мамулечка, мамулечка, все добре, все добре. Він перший раз, як на канікули з академії приїхав, хлопці кличуть його гуляти, він сів тут на дивані, голову положив мені на плече. Я кажу, синочку, ти йдеш, хлопці тебе чекають. Він, ні. Я хочу побути з тобою, ти так пахнеш. Кажу, чим же ж я пахну? Кажу, мамою. Я його гладила по голові, він так каже, добре, каже, я зрозумів, що таке сім'я, коли ото пішов в академію. Як добре, коли є всі. Вони так дружно з хлопцями жили, з братами. Я їх так вчила, що найрідніші, ви повинні завжди разом триматися, одне одному допомагати. Я збирав ту стипендію, щоб купити колечко, щоб освідчитись на випускному. Я кажу, синочку, навіть мало що зустрічався, що ти пару раз ти на ті канікули приїхав. Ви ж не знаєте, поживете собі, тоді вже ти. Ні, мама, я хочу, щоб їй запам'яталося. Він все з офіцерами, там все з групою, він все продумав.
І оставив мені Світочку, яку ти моя будеш тепер назавжди. І я думаю, що він би був тільки радий, що я з нею ладжу, що вона мені як дочка.
В шлюбі 4 місяці. 18 серпня розписалися. І він приїхав на 10 днів, то ми розписалися, і в той самий день поїхали в Карпати на 4 дні. Ми повідпочивали і все, ми толком і не пожили. Я не пам'ятаю на цей останній рік, нічого не знаю. Живу, просто собаку вигулюю. Нічого не хочеться робити і смислу нічого не бачиться.
А як почалась війна, його місяць забрали, він був в Луцьку, а потім його направили на білоруський кордон. І він був там десь до середини вересня. Під кінець вересня він вже в Моститі попав, в комендатуру швидкого реагування. І був задоволений, все йому там влаштовувало, все подобалося. І якби недалеко ж. І кажуть, ну я вже, синочок, та вже будь. Виявляється, він ті рапорта писав, що як будучи на тому білоруському кордоні, казали хлопці, що там з 4 рапорти йому порвали. На схід. Він хотів туди. І я плакала, просила, мама, ні, я їду, я своїх хлопців не лишу. Просила. От. Вони 3 доби їхали, я кажу, боже, хоч би вони безкінечно, хоч би ті машини поламалися.
До мене його брат середній приїхав і сказав, десь через 2 годинки то мене там істерика почалася, як то так, куди він їде. Вже в останній день, як він мав їхати, він мені ще посилки відправив, речі деякі свої, то мені листа написав, що він мене любить.
Вони налагоджували зв'язок між Бахмутом і Соледаром, він їздив, там був, о, боже, вони зв'язківці. Я кажу, ну чого прикордонники там, я не могла не зрозуміти, ну, це ж не кордон. А у них же ж цей перший комендатура швидкого реагування. І вони на посилення отам. Десь 2 тижні, як він там був, то що ж, як вони 15-го заїхали, і першого він загинув, то що ж він там встиг побути. Позвонив вночі і сказав, що просто капець там. Їх почали оточувати, де ті вагнерівці, десь там таке робилося. І там казав, таке вже це. І отож вони виходили десь з того оточення, і він десь підірвався. Немає тіла. Вони кажуть, що не змогли забрати, його розірвало, вони відступали і більш не змогли туди вернутися. Казали, що 2 рази пробували туди зайти, але неконтрольована територія. Позвонили 1 січня ввечері мого брата середнього дружина і каже, плаче мені, Танечка, сонечко, тримайся. Я ж думала, брат, я не могла подумати, що моя дитина може загинути. Я кажу, Ігорьошка, вона не Танечка, Максимочка. Ой, Сидять. І той собака, якби не той собака, я не знаю, він так нас рятував спочатку ті перші дні. Всі ж плачуть, кожен замикається собі, він же ж на кожного так от скаче, зачіпав. Як я йшла в поле з ними гуляти, де щоб люди мене не бачили, так він мені там не давав плакати, він скакав на мене. Там фотографії мала в тумбочці, достану собі, дивлюся і плачу. Він ж на мене вже ж починає лизати і лапою вибиває ті фотографії, щоб я вже сховала. Ну, що? Мені друзі його от кажуть, Таня, Максимка би не хотів, щоб ви плакали. І я стараюсь, я живу нормальним життям, якби можу. Тільки свят у мене немає. Та ще я два сина і мусить жити.